Юля, що ти робиш?
Я нарешті пишу собі страховку, бо я йду в відпустку.
Куди йдеш в відпустку?
На море їду.
А я?
А ти, ти сиди і працюй, бо може будуть клієнти звертатися, теж захочуть, як я, поїхати у відпустку, і хто буде працювати, як мене не буде.
Добре, давай так тоді. Ті люди, які збираються їхати за кордон, що ми можемо їм запропонувати?
Якщо ви такий щасливчик чи щасливиця, як я, що їде на море, чи просто поїздка за кордон, ми можемо вам допомогти з приватним трансфером, з е, зеленою картою, з бронюванням готелю, е, з е, бронюванням квитків на автобус, е, страхування, що ще?
Страхування.
Та...
Побажати щасливої дороги.
<laughs> Так, якщо ви львівські прийдете до нас в офіс зробити кави, е, дати вам документи і побажати вам гарного відпочинку. А за більш детальну інформацію, за додатковими послугами, які ми можемо для вас надати, звертайтеся до нас за телефоном, підписуйтеся на наш телеграм-канал та тікток. А ще, якщо у вас десь закінчується цивілка, так як в мене, то ми можемо зробити ще вам цивілку.